Ви дивитеся на мене, тендітну дівчинку з великим другом Сен-Бернаром. Я Тетяна Язєва, двоюрідна племінниця художника Олександра Мурашка. Він не раз кликав мене позувати для нього. Сан-Бернари тоді були надзвичайно популярні, і, мабуть, саме тому художник обрав такого вірного товариша для мого портрету. У Європі образи дітей з великими собаками вважалися зворушливими і шляхетними, а ця картина навіть перегукується з манерою старих майстрів, нагадуючи інфанту Маргариту Веласкеса. Цікаво, що цей портрет дещо виправлений варіант твору. Спершу дядько зобразив мене в чорному оксамитовому капелюсі з рожевими стрічками та у сірих замшевих черевичках. Але зрештою він вирішив усе змінити. Моє життя було непростим. Від народження я була хворобливою. Та попри це я займалася балетом, багато читала, вела листування. Уже дорослою я ділилася спогадами з дослідницею Ларисою Членовою, розповідала про цей портрет і про людей, які оточували нашу родину. Тепер моя дитяча постать з собакою залишилася тут, на полотні, як спогад про тепло родини, про захоплення мистецтвом і про те, як Олександр Мурашко умів бачити в дитині цілий світ.